У зв'язку з виконанням планово-попереджувальних робіт на спорудах та магістральних водогонах комплексу водопідготовки «Дніпро» комунальним підприємством «Харківводоканал» з 8 години 12 вересня до 8 години 13 подачу води на Лозову та Панютине буде призупинено. Комунальне підприємство «Лозова водоканал» звертається до всіх абонентів з проханням мати запас води на термін виконання ремонтних робіт. А далі у випуску про конкурс «Золоті руки ЛКМЗ», який шостий рік традиційно проводиться напередодні Дня машинобудівника. У п'ятницю відбувся його перший етап. У майстерності цього дня змагалися наймолодші фрезерувальники і токарі заводу.
Ну, для молодежи это вторые соревнования. Особо они не отличаются от предыдущих.
Хіба що кількістю учасників: цьогоріч їх більше – 13, 7 фрезерувальників і 6 токарів. Своїх найдосвідченіших молодих працівників висунули на конкурс колективи цехів малих серій, механоскладального, гарячих штампів, ремонтного, інструментального та виробництва сільгосптехніки. Завдання, яке пропонувалося виконати конкурсантам, не з легких, на розряд вище, ніж у них є. Але для того і проводиться конкурс «Кращий молодий робітник ЛКМЗ», щоб молодь прагнула більшого, іншим приклад подавала. Після привітань, визначення підготовки робочих місць учасники отримали креслення, заготівки і набір необхідних інструментів. У часі їх не обмежували, але швидкість виконання враховувалася.
Тот, который занимает первое место по времени, затратив минимальное время, ему начисляется 250 баллов. Следующий, в зависимости от того, насколько он отстает, начисляется меньшее количество баллов, 200, 150 и так далее. И это начисляются баллы положительные за невыполнение определенных требований, это нарушение техники безопасности, культуры производства, выполнение бракованной детали, начисляются штрафные баллы. И вот в результате тех, которые начислены как положительные и с них снимаются отрицательные, по сумме баллов будет определен победитель.
Грошові премії, дипломи будуть вручені переможцям на урочистому зібранні з нагоди Дня машинобудівника. Тим, хто посяде перше місце, присвоять звання «Кращий молодий робітник ЛКМЗ». Для маститих спеціалістів подібний конкурс запланований на суботу. У майстерності змагатимуться фахівці шістьох спеціальностей.
Токарь, фрезеровщик, слесарь-инструментальщик, шлифовщик, группа сварщиков и группа по мехобработке, но токари на станках с числовым программным управлением.